Ось, типу, основна задача — це у нас деплоїти application. Та? Тобто ми не кажемо, що ми хочемо задеплоїти поди, ми хочемо задеплоїти якийсь application, який в нас нарізається от на контейнери. І ці контейнери у нас об'єднуються в ці поди, які ми можемо деплоїти в рамках Kubernetes кластеру. От, але це тільки полділа. Да? Нам дається можливість на рівні специфікації поду. Зараз відкриємо там pod концепт на сайті Kubernetes. То ми, в принципі, тут, да, задаємо, скільки нам контейнерів, які ми хочемо імідж використовувати. За замовченням ми беремо всі іміджі, звідкиля?
З registry.
Да, у нас є публічні і приватні registry. Основний публічний registry – це Docker Hub. І також за замовченням, в першу чергу, цей імідж буде шукатися у нас не на Docker Hub, а на ноді. Бо у нас на кожній ноді є свій приватний registry, який створюється разом з встановленням вашого дефолтного container runtime у. Коли ви там через containerd, через щось інше, да, у вас додатково ще цей встановлюється registry. Ми можемо це побачити, зробивши цей, наприклад, Docker Images або Docker in Docker Info. А ми можемо побачити, що у нас є Insecure Registry. Да? У нас є або оце от 127.0.0, все він буде шукати, але в принципі, якщо вже задеплоїли якийсь там под чи контейнер, в якого імідж потрібен той, який вам потрібен, він вже не буде його викачувати заново. Він просто подивиться по імені іміджу і по його тегу, і потім пошукає. Якщо він є, то він його не буде завантажувати ще раз. Якщо його нема, то дійсно він піде у нас на registry. Ось. От, є у нас, щоб менеджити один или более ресурсів, у нас є deployment, у нас є stateful set і daemon set. Stateful set – це, в принципі, таке ж саме, що й deployment, але там є відмінності, ми проговоримо з ними трошки пізніше, коли познайомимося з концепцією volume. Також на рівні поду ми можемо з вами задавати всілякі штуки, як environment variables тощо. Коли ми з вами кажемо про якийсь application, ми не можемо казати тільки про запущений контейнер. Зазвичай контейнер – це якийсь там базовий імідж, який ми зібрали, а потім в рамках іміджу у нас може бути навіть завантажений якийсь код з репозиторія, да, який туди попадає, коли ми робимо там Docker build. От. Але application будь-якому при старті потрібно якісь ще параметри. От, і ці параметри ми можемо передавати там декілька способами. Ми можемо їх напряму зашивати в Docker Image, але хто скаже мені, чому це поганий practice?
Ну, через оновлення.
Тому що кожного разу треба буде перезбирати імідж, якщо треба буде поміняти параметри.
Міша, дякую.
<laughs>
<laughs> Дякую, що наш teacher відповів. Це добре, що ти знаєш. <laughs> Оновлення, а ще нам потрібно мати універсальний імідж. Бо у нас є не тільки один environment, у нас може бути декілька environment. Та у нас може бути dev environment, у нас може бути staging environment, у нас може бути QA environment, ну і, звісно, ще prod у нас може бути. І кожен environment, він, в принципі, логічно не буде відрізнятися один від одного, тільки параметрами, там, скільки нод, якого воно типу, щоб не платити лишні кости. Зазвичай у нас там staging, хто пам'ятає, він у нас дорівнює завжди проду, тобто він створюється такого ж самого типу, де ми робимо якесь там фінальне тестування перед викаткою того всього діла на прод. Під кожним env ми розуміємо зараз якийсь там Kubernetes кластер. У нас є Docker image, в рамках якого ми збираємо якийсь application. Ми туди закидаємо, наприклад, там ноду, якісь там ще додаткові пакети, third party і проче. Але наш Docker image, він повинен бути універсальним, для того, щоб ми не створювали, типу, один імідж для деву, потім ми не створювали окремий імідж для стейджингу, ще один імідж для проду. Михайло пам'ятає, ми з ним разом працювали на одному проєкті, де от була якраз таки така проблема, тому що девелопери не змогли написати такий код, який би у нас міг би запускати різну конфігурацію application в залежності від того, який environment variable ми тоді передаємо, там або при білді, або при старт. У нас була така проблема, і це вело до того, що у нас, а ще є така штука, як ми спочатку зібрали для дева, збираємо, потім ми якось тестуємо, і цей імідж ми маркуємо, як він типу good, його потрібно задеплоїти там на QA, наприклад. А там може щось відрізнятися, і нам ще раз потрібно там перезбирати імідж. І все нам веде до того, що у нас оцей continuous integration процес, він стає ну дуже довгий. І буває так, що у вас спочатку потрібно зробити так, потім зробити ось отак от, і потім зробити що ось отак от, наприклад. Тобто у нас вже мінімум 4 етапи збірки для дева, для QA, для стейджинга і для прода. І тепер давайте уявимо, що наша збірка йде, наприклад, годину, ну там півгодини. Ну всяке буває, різні є аплікейшени, там, ну може навіть якщо там 15 хвилин йде сам Docker build процес, але в нас вже є цей от наш CI, який у нас запускає десь якийсь ранер, який теж зазвичай у нас буває контейнером, і йому потрібен якийсь час, щоб це спуліти. Потім в рамках цього ранера у нас запускається якась джоба, де ми щось там робимо, наприклад, Docker build. А ще перед цим у нас біжуть юніт-тести. Ось. І все це займає дуже довго часу. І, наприклад, щоб закинути вам імідж QA-щикам або стейджингом, девелоперу потрібно чекати декілька годин для того, щоб просто перевірити, що його один коміт десь працює. Тобто я все зараз це вам поясняв якраз таки для того, щоб підкреслити, що є проблема, що мати Багато Docker іміджів — це не завжди, ну, це не гарна практика. Тому нам потрібно мати якийсь один універсальний, і коли контейнер стартує, він може, враховуючи environment variable, які ми передаємо, міняти конфігурацію application. То вже на рівні application, наприклад, в env variable у нас є там type дорівнює або там env дорівнює dev, або env дорівнює prod. І вже в логіки самого application всі зміни будуть враховуватись і реконфігурувати application.
Тобто замість цих трьох іміджів буде один.
Так, все вірно. Добренько. Тобто нам потрібна менеджмент конфігурації application, який ми запускаємо. Да? Для цього у нас є різні операції, да, для того, щоб це робити. От. В цих environment variable може прописуватись багато різних конфігурацій. Ця конфігурація у нас може бути або не sensitive, тобто така інформація, яка, в принципі, її норм показати якимось там іншим людям, або в рамках там ресурсу ми можемо її зберігати в вигляді plain тексту. Для цього у нас є специфічний ресурс в Kubernetes, який називається config mapa. От, тобто це ще один тип ресурсу, який у нас дозволяє створити таку простиню коду. Тобто зараз ми вам покажемо, де у нас цей configuration. От у нас іде config мапа. Тобто motivation для того, щоб підход сепарувати дані від application кода. От, для того у нас є такий спеціальний тип об'єкту, який називається config мапа. Це у вас вже не повинно вже визивати якогось там дискомфорту, бо будь-який ресурс в кубері — це YAML простиня, у якої є версія API, є kind. Kind у нас іде config мапа, де ми можемо спеціальний, нагадую, що YAML – це в нас, по суті, dictionary, в якого є key, ключі, по яким ми можемо отримати якісь дані. І в ці ключі ми можемо запіхувати будь-яку інформацію, яка потрібна бути передана у контейнер. Тобто у нас створиться така конфігмапа, і вона буде як ресурс, яку буде контролювати спеціальний тип контролю. Згадуємо, що у нас є не тільки API-сервер, у нас є scheduler, у нас є ще різні типи контролерів, які у нас допомагають створювати і трекати такі ресурси, як deployment, про який ми вже з вами казали, там replica set. Зараз ми вводимо такі ще, які називаються config map. Тобто основна задача — відділіть конфігурацію application від коду самого application. Ось, і коли в нас контейнер стартує, ми можемо йому передавати environment variable. Ми можемо їх забивати гвоздями. Це типу норм, ми вирішимо цю задачу про передачу якихось параметрів усередину контейнера при запуску, але це не буде конфігуровано. Ми завжди повинні використовувати принцип DRY – Do not repeat yourself. Намагатися створювати якісь загальні темплейти будь-яких ресурсів. От, в тому числі ми можемо створити template поду, який може приймати там якісь environment variables, залежачи від того, що ми покладемо в цю config мапу. Тобто ми окремо створюємо config мапу як ресурс, ось, запіхуємо всі параметри, які нам потрібні, а потім створюємо под або deployment. Тобто ми можемо створювати окремо под, але згадуємо, що ми повинні створювати по одному ямлу на кожен под, який ми хочемо створити, або ми можемо створити один deployment, всередині якого ми можемо прописати все, що нам потрібно. І далі ми цю config мапу ми монтуємо на наш контейнер як volume, такий самий принцип, як при роботі з Docker volume ами. От, і для того ми якраз таки створили config мапу, потім определились з тим, що ми хочемо передати в контейнер, прописали це в config мапу, далі примонтували це поду або деплойменту. Тобто, от у нас є така інструкція, да, у нас є env, далі ми кажемо, от нам потрібно, це статична environment variable, і кажемо, що давайте візьмемо value з нашого config мапу. І далі вказуємо ім'я config мапу, тобто ось воно у нас game demo. І далі ми кажемо, який ключ ми хочемо взяти. Тобто це у нас буде ключ Player Initial Lives. От у нас, де у нас йде Player Initial Lives. Ось. Далі ми можемо взяти ще один якийсь. Це у нас так само value from, і далі ми можемо там монтувати все це, наприклад, в якусь директорію. Навіть так ми можемо це робити. От, і давайте зараз це попробуємо протестувати. Тоді давайте будемо робити все почергово. Тобто основна концепція, що нам потрібно розділяти дані і конфігурацію. Да? Ми можемо зробити, от, наприклад, наступну річ. Беремо специфікацію нашого пода, да, в який ми хочемо запіхнути якийсь application. Робимо наш vpod without config map, запихиваем все это сюда и убираем наши volume ы. Так, это тоже. У нас, згадуємо, да, у нас є контейнер, який у нас стартує, і він при старті у нього є entry point, і також йому доступний shell. Та? І в рамках цього shell є якісь системні environment variable, от, і є ті env variable, які ми можемо як користувач йому задати. Наприклад, от я зараз знаходжусь на Minikube ноді, я нажимаю у нас env, і я бачу, які у мене є environment variable. Тобто і до кожного я можу звернутися, використовуючи от долар і ім'я цієї environment variable. Ось вона є контейнер. Це та, що у нас задавалась самим там Minikube ом при старті. Тепер я хочу зробити, наприклад, експорт var1 дорівнює там 1.
І я роблю потім echo var 1 і отримую, що вона в мене дорівнює 1. От, і, наприклад, моєму application у при старті потрібно вичитати якусь змінну оточення. Тобто в мене буде в entry point посилання на цю variable. І ми цю variable можемо задати яким способом? Ми можемо на рівні Docker файлу, прям гвоздями забити, що ця variable у нас буде дорівнювати тільки 1. Але я хочу, наприклад, що для QA environment вона буде дорівнювати 1, для dev 2, для prod 3. І application при старті він зчитує той variable і змінює якось свою конфігурацію роботи. Наприклад, якщо в мене, типу, дорівнює 1, то я беру один конфіг, якщо дорівнює 2, я беру конфіг, який там 2. І тепер, як це робиться? Ну, от є, наприклад, Docker файл, да? І Docker файл, да? Ось. Там from base image. Далі в мене є там директорію, яку обрав, там TMP, наприклад. Це та директорія, яка буде враховуватись, коли у нас контейнер стартує, і вона буде, коли ми зробимо там exec у контейнер, ми попадемо в цю директорію. От. А ми можемо зробити тут, наприклад, run, і він створить у нас змінне оточення для процесу Docker build. Export там var 1 дорівнює 1. Ось. А потім ми можемо в рамках цього run у зробити, наприклад, git clone з якогось репо і закачати якийсь там скриптик. І потім ми запускаємо, ну і цей скриптик у нас залишається, і в рамках этого скрипта у нас теж є експорт якоїсь змінної оточення. І у нас, коли ми повинні вказати entry point або CMD, от, для старту самого application, коли контейнер стартує, і він нас може запускати bin bash, і він зробить оцей от там repo dir, яку ми склонували на цьому етапі, і тут у нас буде там script.sh. Ось. І коли ми запускаємо потім контейнер, він у нас же ж, ну, спочатку ми зібрали цей Docker image, тобто ми можемо указати якийсь скрипт, який у нас буде в нашому entry point, і коли наш контейнер стартує, він у нас бере цей entry point. Ми можемо зробити, наприклад, docker images, і побачимо, наприклад, от у нас є куча у мене іміджі, от, наприклад, там Postgres. Робимо docker inspect Postgres версії 15. От, і ми побачимо зараз з вами, що у нас є от CMD Postgres. А тут може знаходитись не Postgres, а якась інша штука, той скрипт. І він нам все якраз задасть от цю змінні оточення. Це у нас йдуть ті, які що забивались там колись, коли цей імідж створювався, але іншим способом. Я зараз розказую, як ви зазвичай можете це робити на роботі. Тобто, або через entry point, ось, і тоді при старті контейнеру у вас будуть оці env доступні. Або ми можемо їх прокидувати у контейнер.
при конфігурації самого пода. Для цього у нас є от специфікація containers, далі специфікація нашого контейнеру і йде env. І ми можемо зробити, от, наприклад, у нас йде variable test, і його value буде true. Ось. А все інше ми зараз приб'ємо. Так. Да, я хочу вже запустити контейнер, який буде називатися demo. Ми задаємо ці env variable через інструкцію env, далі вказуємо, що ми можемо їх робити або ручками, або ми можемо зробити їх, що аж читаю я їх з іншого місця. І оце от інше місце є оцей от ConfigMap. Тобто ми беремо цей ConfigMap як ресурс і зараз його створимо. Це у нас буде v ConfigMap, YAML, що у нас буде в дефолтному namespace, і робимо kubectl create -f, це YAML. Все, і тепер робимо kubectl get ConfigMaps. І ось вона у нас йде, gem demo. І робимо kubectl describe config map, game demo. І ми можемо побачити, що от у нас config мапа створилася, і далі вона всередині має наступні штуки. У нас йде player initial lives, потім у нас йде це ключ верхнього уровня, один ключ, потім второй ключ, це в нього є середні, ну, типу, це як слоєний пирог. Скільки нам потрібно, стільки ми і закинули туди. От. Тобто бачимо, да, у нас йде раз, два, потім три, потім чотири. Чотири ключа верхнього уровня, і потім ми можемо спускатися до будь-яких значень, які нам потрібні. Все так само, як ми там робили в Python або там в будь-яких інших мовах програмування, або там в JSON. Тобто ми робимо таку структурну інформацію, до якої ми можемо отримати доступ там за ключ і значення. Ось, ми задеплоїли, тепер ми беремо оцю от специфікацію пода, pod with ConfigMaps YAML. Закинули сюди. Тепер, що нам потрібно тут зробити? Ми на рівні специфікації volume ми створюємо цей volume, кажемо, що він у нас називається типу ConfigMap, і далі ми кажемо, які ключі ми хочемо з ConfigMap, тобто ми не всі можемо забирати, можемо якісь конкретні. І таким чином ми оцей volume, який ми називаємо config, ні, тут додатково я трошки загнався, ми можемо брати значення напряму з ConfigMap, а можемо монтувати ConfigMap як файл.
Тобто, залежачи від того, що вашому application у потрібно. Якщо йому потрібен файл, то ми його монтуємо як volume, цей ConfigMap, і потім вказуємо, що все так само, як в докері. Я навіть зараз намалюю, щоб було на 100% зрозуміло. Контейнер за замовченням, він має свій там дефолтний volume, який у нас ефемерний. Все, що туди попадає, коли контейнер умирає, воно умирає вместе з ним. Для того, щоб вирішити цю питання, да, є можливість контейнеру мапати якийсь volume. І так само на рівні докера ми можемо мапати volume як env variable, або можемо мапати як, ну, приаttach мені якийсь там folder туди, як диск. І потім контейнер цього volume може отримати інформацію, контейнер здох, переподнявся новий, а дані у нас в volume залишаться. Так само і в поді. Тобто у нас йде вже конструкція типу pod. Ось. От тому нам поди потрібен, що ми можемо один volume примаунтити в под, і у нас може і один контейнер брати звідсіля інформацію, і інший контейнер може звідсіля брати інформацію. Ось. Good. І тепер робимо pod with cm YAML. Тепер робимо kubectl apply. Ну, apply – це у нас зазвичай, коли ми вже створили ресурси, ми хочемо обновити. Тобто я спочатку створив першу, грубо кажучи, версію моєго пода, а потім я щось змінив в YAML файлі і хочу зааплаїти змінення. Тобто я не можу зробити kubectl create, бо він не скаже, що такий ресурс вже існує. А коли я роблю apply, то він зчитує, ну, грубо говоря, він робить diff того, що у вас є в etcd, і то, що ви хочете задеплоїти. В данном случае я могу що apply, що create, оно будет одинаково, но если ресурс уже створений, то краще використовувати apply. У мене його нема, тому я роблю create -f pod with cm YAML. Тепер робимо kubectl get pods, тепер kubectl, ага, він ще container created, о, створився. Kubectl describe pod. Все пройшло у нас успішно. Бачимо, що у нас замапен volume, типа config map, тобто volume populated by config map. Ось. Бачимо, що він у нас змонтірований в як read-only, тобто всередині ми не зможемо нічого там змінювати. І далі ми бачимо, що у нас є environment variable, дві штуки, які ми змонтували. Тобто ми можемо зробити exec тепер в нашу pod, який у нас називається config map demo pod env. Та-да! Де в нас вони були? Зараз grep player.
Player Initialize є. І так само ми можемо подивитися, що ми щось змонтували в config. У нас йде два файли: Game Properties, от, і User Interface Properties. І тепер у нас спокійно може стартувати на рівні entry point. Ну, коли у нас запускається под, він запускає контейнер, а всередині контейнера у нас, по суті, ну, запускається entry point, який описаний на уровні Docker файл. І він може потім считати в entry point якийсь скрипт для запуску, він у нас, типу, считає із вот этой директорії примонтированої або із environment variables якісь дані, от, і потім логіка цього скрипта вже там зробить ті чи інші налаштування для того, щоб. Тобто сюди ми можемо прокидувати місце знаходження інших мікросервісів, параметри connection у для бази даних. Ну, це я забігаю наперед. Це ми вже про секрети кажемо. Тобто тут основна задача: в config map у ми закидуємо простиню конфігурації, яка не має sensitive даних.
Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити ваші вподобайки, натискати дзвіночок та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові навчальні матеріали. Також запрошуємо вас до нашої некомерційної IT-спільноти DevOps01, де основна мета полягає в створенні навчального середовища з практичним підходом до технологій, представлених викладачами із значним досвідом у галузі AWS, Terraform, CI/CD, Kubernetes та інших ключових технологій.